Вітаю вас на своєму каналі. Добрий день, дорогі мої друзі! Рада новим гостям, хто приєднався. У мене буде сьогодні теж відеопродаж. Ось такий гарний посуд трапився, що я можу вам запропонувати. Кому що сподобалося чи потрібно, то, будь ласка, звертайтеся. В колекцію чи для користування все можна придбати. Тут є і посуд з ручним розписом, і декілька предметів з фаянсу, досить рідкісна ваза-фруктовниця на ніжці і блюдце від пари гіганта Мальви. Зараз все розглянемо. Під відео я залишу, як завжди, свій номер вайбера для зв'язку. Можна писати на вайбер, можна в коментарях під відео і посилання на телеграм-канал Радощі Життя. Приєднуйтесь, заходьте, там теж багато цікавих речей, гарного посуду, можливо, щось собі підберете. Тож, давайте роздивимось. Ось трапилося мені таке блюдце для любителів пар гігантів. Це від пари Мальва. Славнозвісна, багато хто її має, хто шукає. Ось таке велике гарне блюдечко, воно ціленьке, але тут потерта позолота по обідочку. Це вдруге мені трапилась така знахідка. Вперше я собі придбала, потім окремо купила чашку і скомпонувала таку пару. Клеймо показую, ось таке клеймо. сто гривень буде коштувати, кому потрібно, то пишіть. Для любителів фаянсового посуду в мене є набір шість пиріжкових тарілочок. Можна для діток, ось такий їжачок кумедний, дуже милий, з яблучком. Покажу вам зараз розмір. Ось так, вісімнадцять сантиметрів. Тут і позолота ціла, тарілочки, мабуть, новенькі, не користовані. Але те, як це вже такий посуд з історією, то тут де-не-де є такі потемніння. Це притаманно для фаянсу, бо він більш пористий, більш крихкий. Хто знає, то, як то кажуть, не звертають уваги, бо це екологічно чисті вироби. І показую клеймо «Наші рідні буде», Харків, Раднадгосп. Ось така краса. Є шість штук їх по тридцять гривень. Можна окремо, можна комплектом взяти, як забажаєте. Є ще ось таке блюдо, теж досить гарне, я б сказала, сухарниця, воно таке рельєфне. Квіточка, розмір зараз глянемо.
Так, розмір, ну, майже двадцять п'ять сантиметрів. Теж є де-не-де потемніння, але, я ж кажу, це фаянс, нічого страшного. І клеймо. Ну, тут клеймо вже півник. Все одно досить гарний предмет для користування, затишний, можна на дачу. Хто полюбляє ось такі предмети, такий посуд, то, будь ласка, пишіть. Ось таке ще блюдо можу запропонувати. Тут рельєфні квіти, я так покажу, щоб було видно. На білому фоні рельєфні квіти дуже гарне, з позолотою, теж воно ціленьке, але вже тут виробник ось такий кам'яний брід. І тут є по глазурі, по глазурі кракелюр. Ну, нічого страшного, бо це теж, як то кажуть, сліди часу. Нікуди від цього не дінеся, так воно і є. Теж сто п'ятдесят гривень буде коштувати і це блюдо, і це, то ціна така досить доступна. Хочу показати ще ось таку красу розписну, подивіться, яке гарне. Гарна моя така покупка була. Ось такий глечик з ягідками, з листочками. Це все ручний розпис. Ось дуже красивий, яскравий, такий літній. Міряла я об'єм десь на дев'ятсот мілілітрів, майже літр. Кришечка є, клеймо Полтавського заводу і тут така заводська нерівність. Ось тут, тут, хоча є тут позолота. Вона так пальчиком прощупується. І ось тут таке трішки є. Хоча є ж малюнок, все, ніде не, не сколото і теж є позолота. Ну, ось така краса. триста гривень буде коштувати. Для користування, для компоту дуже гарний. Ось такий ще кавничок теж знайшла, мене вже питали, хто бажає. Він по формі як кавник від сервізу Зозуля, це теж він від кавового сервізу, з обох боків малюночок, кришечка є, теж є клеймо наше полтавське. Ну, ось така краса, ціла позолота, гарненький предмет, двісті п'ятдесят гривень. Ось такий красунчик. Рідко трапляються вже речі з ручним розписом, тож треба брати та берегти. І хочу вам показати ось цю фруктовницю. Це така вже досить така рідкісна річ, гарна, вишневе криття. Хочу вам показати теж діаметр.
двадцять три з половиною сантиметри. Ціленька вона, позолоти тут немає, на ніжці невеличкій. Отут на, трішки на ніжці є позолота. І клеймо зараз вам знайду, покажу. Ось. Старенька наша Баранівка, третій сорт. Ну, ось така краса вінтажна, досить гарна, зручна. Можна і для солодощів, можна для фруктів. триста п'ятдесят гривень. У мене теж така є, дуже мені подобається. І для прикрашання інтер'єру, і взагалі для користування. Чудова річ, функціональна, я б сказала. Тож, кому що сподобалося, пишіть, звертайтеся, завжди рада з вами поспілкуватися. Всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!